Війна має закінчитися одним – капітуляцією Росії. І в українські бійці в очікуванні сучасної західної техніки, зокрема танків, адже навіть вони сильно змінять ситуацію на полі бою. На цьому наголосив командир першої танкової Сіверської бригади, Герой України Леонід Хода. Нині ж наші захисники вже проходять навчання за кордоном на німецьких танках найсучаснішої модифікації «Леопард-2». А на передовій ворог пристосовується до погодних умов і змінює власну тактику під час бойових дій. На початку повномасштабного вторгнення Росія діяла нахабно, йшла навалою. Починала повномасштабні наступальні операції з максимальним залученням техніки, не шкодуючи ані людей, ані машин. Та це не призвело до успіху. Нині ж російська армія вдається до штурмів малими загонами. До українських позицій прямують максимум по кілька танків чи БМП. Нові західні танки допоможуть силам оборони України застосувати тактику на випередження, коли ворога знищуватимуть до того, як він займе вогневі позиції.
Чекають всі, і чекаємо і ми, і перша танкова бригада теж саме чекають. І не так давно ми відправили особовий склад вчитися на танки і вчитися саме на 2А6. Суттєво буде, скажімо так, змінена концепція і тактика використання танків, тому що, наприклад, інша дальність стрільби прицільної, інші можливості, більш інформативне таке цифрове поле. Ну, якщо грамотно застосовувати цю техніку, як-не як, то можна противника нищити ще заздалегідь, як він підійде на ту дистанцію, з якої він зможе працювати. Треба закінчити війну на наших умовах так, щоб Росія капітулювала.